Особливо ці умови впливають на дрібні пекарні, частина з яких зараз змушена згортати виробництво. Втім, в нашому місті є приклади і того, як підприємству вдається успішно боротися з кризою. ВАТ «Полісся хліб» – єдине підприємство міста, частина акцій якого, двадцять шість відсотків, знаходиться у комунальній власності. За півроку товариству вдалося збільшити виробництво хліба з сімнадцяти до двадцяти шести тонн за добу. Сталося це завдяки тому, що «Полісся хліб» вчасно встигло зреагувати на зміни у попиті і переорієнтуватися на виготовлення чорного хлібу. Але, звичайно, це не єдина причина покращення показників.
Перш за все, причини є, я рахую, це команда підібрана фахівців, яка може виконувати поставлені задачі і відповідає вимогам часу. Ну і далі рівень фахівців. Ну і кропітлива робота фахівців по від, можна сказати, над покращенням якості випускаємої продукції, налагодження збуту продукції, сервіс, ну, забезпеченні, надання сервісу, от, забезпеченні збуту. І далі ми не зупиняємося на цьому, удосконалюємо якість продукції, асортимент, відношення будуємо своє з реалізаторами продукції. Якщо ці відношення правильні, теплі, на взаї... можна сказати, на, побудовані на взаємному розумінні, от вони дають результат.
ВАТ «Полісся хліб» вдається поки що долати підвищення цін на борошно завдяки великим обсягам виробництва. Але динаміка рентабельності показує, що за три місяці вона зменшилася втричі. І ще одне підвищення ціни на борошно призведе або до зупинки виробництва, або до подорожчання хліба.